Hvaljen Isus i
Слава Ісусу і Марії, дорогі брати і сестри, нехай Бог благословить вас. Я перед тим, як щось почну, хочу подякувати нашій улюбленій матері Марії. Дорога мамо, дякуємо тобі, що ти дала мені можливість, що можу бути тут, в твоєму домі, в твоєму саду, і згадати все те, що прийде мені на пам'ять, що прийде мені на серце, які чудеса твій син Ісус вчинив в моєму житті і в житті моєї сім'ї. Дякую тобі, що ти, дорога мамо, привела мене сюди і що можу бути з тобою.
Ja dolazim iz Dubrovnika, inače sam dijete koje, kao i mnogi u vremenu krizme, zadnji susret imao sa crkvom.
Я приїжджаю з Дубровніка. Я дитина, яка,
Ja sam nakon krizme rekao crkvi, s Bogom, vidimo se na vjenčanju.
як і більшість, під час приготування до миропомазання, я прийшов трішки в життя церкви, а пізніше, після миропомазання, я, як більшість дітей, сказав: все з Богом, все побачимось на вінчанні.
I moj život je nekako teko, ha, tražio sam se u svemu. Jer sam u mladosti ostao bez jednog roditelja, moj je pokojni tata nastradao u prometnoj nesreći osamdeset osme godine i u srcu nosio veliki osjećaj manje vrijednosti zbog toga.
І в молодості я залишився без одного з моїх батьків. Мій батько в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році загинув в автокатастрофі, і я через це носив в серці велике почуття неповноцінності.
Nisam imao brata ni sestru i nekako uvijek sam imao, kad ja bio u školi negdje onako batine, niko me nije imao braniti. Nisam imao kome oduticat u zagrljaj.
Коли в церкві були якісь, в школі були якісь проблеми, в мене не було кому захистити.
Osim mami, naravno, ali, ali znate da je mama onako uvijek fali tata isto.
Я не мав до кого побігти в обійми.
Tata daje tu nekakvu sigurnost.
Звичайно, мама.
I onda zbog toga osjećaj manje vrijednosti, ja sam u životu tražio svoju vrijednost u svemu.
Але ви самі знаєте, коли не вистачає батька, це дуже важко, тому що тільки батько дає таке відчуття безпеки.
Sve što mladi vole, jel?
І в своєму житті я шукав свою цінність у всьому, як і інші молоді люди, швидко їздити на машині і так далі.
Brza vožnja, noćni život, sve skupa. Sve ono da daleko od sebe A onda negdje u, onako, u mojoj mladosti, negdje pred, pred kraj srednje škole, primijetio sam da se nešto u mom glasu događa i da, da se, da glas postaje onako zvonak i da, da se može baš od njega nešto napraviti.
І в тому всьому, що і далеко від Бога. І пізніше, приблизно перед завершенням середньої школи, я помітив, що в моєму голосі щось відбувається, що мій голос стає дуже дзвінким, що з нього можна зробити щось, що з цього може вийти.
I susreo sam se tada prvi put i sa kazalištem.
І вперше я тоді зустрівся з сценою, з театром, а перед цим я також закінчив морську школу, і коротко я подорожував по всьому світі, я повернувся,
Doduše, prije kazališta sam jedno vrijeme nabegavao jer sam završio pomorsku školu, prošao cijeli svijet u vrlo kratko vrijeme, vratio se s broda jer su me ovi natjerali, nije to za tebe, za tebe pjevanje, kad su čuli kako pjevam, rekli su ostavi se ti toga, ulazi u pjevanje.
повернувся на берег.
I onda sam se prijavio na nekakvu audiciju u Dubrovniku, dobio glavnu ulogu u kazalištu i tu živio i radio i tako je moja karijera skočila i moj osjećaj vrijednosti je porastao.
Багато хто мені говорив, що слухай, тобі треба займатися чимось займатися, займатися мистецтвом, в тебе прекрасний голос.
Ja sam doživio da sam ja pjevač veliki koji mora ostvariti svjetsku karijeru.
І так я пройшов кастинг, щоб бути в театрі.
Tad sam upoznao i svoju dragu ženu u Dubrovniku na jednom svom nastupu i nedugo iza toga smo se zaručili i još brže vjenčali.
І я почав думати, напевно, в мене може бути дуже гарна кар'єра в цьому. І в, під час однієї, одного з свого, своїх виступів я зустрів свою дорогу дружину.
Ušli u brak i rekao sad ćemo mi, sad ću ja ostvariti sebe i još će mi pomoć moja žena da se ja ostvarim.
Ми дуже швидко
U svome životu.
Ми дуже швидко заручилися, потім одружилися, і я думав, ось зараз ця жінка допоможе мені здійснити все, що я хочу в житті.
Ja sam, kad smo se vjenčali, sanjao i dalje o svojoj karijeri. Htio sam da se ostvarim kao svjetski pjevač.
І коли ми брали шлюб, я продовжував мріяти про свою кар'єру.
I onda školovao sam se u Zagrebu, ali meni Zagreb bio nekako kao, nije to ono što, što ja mogu, ja mogu još.
Я хотів бути відомим співаком, я вчився в Загребі, але Загреб був для мене таким малим, і це не все, що я можу, я можу більше.
Bog me pustio da se tražim. Došao sam do Londona.
І Господь дозволив мені від, відправитись на пошуки, і так я дійшов до Лондона, там теж був кастинг на одну,
U Londonu se raspisala jedna audicija za jednu operu. Ja sam se prijavio, poslao svoju snimku i prošao i dobio glavnu ulogu. To je bio moj, moja prilika da osvojim svijet.
в одну оперу, і я там спробував, і мене прийняли в головну роль.
Ja sam krenuo prema Londonu, računajući da ako moja žena ostane u Hrvatskoj i ja živim u Londonu neko vrijeme, da ćemo mi moći izdržati tu udaljenost.
І так я думав, що я зможу завоювати весь світ. Я розраховував на те, що якщо моя дружина буде в Хорватії, а я буду в Лондоні якийсь час, ми зможемо витримати цю відстань, цю розлуку.
Ja sam došao u London, vrlo kratko vrijeme sam dobio stipendiju, ostao sam u Londonu, školovao sam se, dobio meni jednog od najboljih profesora sa Royal Akademije, počeo izlaziti sa bogatašima, milijarderima, sa mecenama koji su baš ono htjeli da ja budem njihov pjevač, da će oni meni sve ostvariti u životu i stvarno mi se karijera išla u uzlaznom putu.
Так я приїхав в Лондон, отримав стипендію, навчався. І я вчився в одного з найкращих професорів, відомих. Я почав спілкуватися з мільйонерами, багатими людьми, з тими, які хотів, щоб я співав для них, що вони допоможуть мені всього досягнути в житті, а я буду співати.
Mogao sam, evo, imao sam priliku pjevati na West Endu, međutim, što se dogodilo?
І дійсно моя кар'єра йшла вперед. У мене була можливість співати на великих сценах, але що ж вийшло?
Udaljenost između mene i moje supruge dovela je do te situacije da se mi počinjemo polako udaljavati jedno drugoga.
Ця відстань між мною і моєю дружиною привело до тієї ситуації, що ми почали віддалятися один від одного.
Od silne zaljubljenosti i velikog koji su letili oko nas, počelo je zatišje, počela je ljutnja.
Від тієї сильної закоханості, від того, що відбувалося з нами, почалося таке, така, почалась така тишина і ненависть між нами.
Moja žena je, i ja smo se stalno svađali preko telefona. Čuli bi se i onda bi se okrivljavali.
І ми, розмовляючи по телефону, постійно сварилися, постійно звинувачували один одного.
Ti si kriv, ti si kriva. I naš, naše, sve smo se sve dalje i dalje smo bili jedno drugoga, do te situacije da smo skinuli vere, da više nismo nosili prstenje na rukama, da se nismo čuli po par mjeseci na telefon, počeli svaki imati svoje prijatelje koji ti onako dođu sa savjetima, pa znaš, ona nije za tebe, on nije za tebe.
Ти винен в тому, ти винен в тому. І таким, і так ми все більше віддалялися один від одного. Аж до цього моменту, що ми навіть не носили вже обручки на руці. Ми не телефонували один одному місяцями. Прийшли в наше життя друзі, які радили, казали, знаєш, це вона, напевно, для тебе, і він не для тебе.
Kad đavo počne radit, čak i preko nekih dragih ljudi. I mi smo se sve dalje i dalje udaljavali do te granice da sam ja znao čak svojoj ženi reći, ona meni, da smo se toliko došli skoro pa mrzili, da smo jednostavno rekli ja sebe ne volim kad sam u tvojoj prisutnosti.
І так сатана діяв навіть через такі поради друзів, і ми віддалялися все більше один від одного. Аж до такої грані, що ми дійшли до того,
Ono, ja sebi se ne sviđam.
що почали ми навіть ненавидіти один одного, що ми почали говорити, що я не можу прийняти себе в твоїй присутності.
I nismo se čuli mjesecima, ono, ne bi razgovarali preko telefona uopće. U Dubrovniku smo na početku dvije tisuće četrnaeste.
Ми навіть місяцями не розмовляли по телефоні.
godine sjeli na piće, to je bio jedan moj povratak u Hrvatsku, gdje smo sjeli i razmišljali o razvodu.
В Дубровніку на початку дві тисячі чотирнадцятого року ми кудись пішли разом в кафе, після того, як я повернувся в Хорватію, замовили щось випити і почали роздумувати про розлучення.
Sjeli smo na piće i rekli smo ono kako ćemo to roditeljima reći, ko će što uzeti, što je kome ostaje i tako dalje.
І думали, як ми це скажемо нашим рідним, що кому залишиться з нашого майна.
Već smo imali plan da se razvedemo. Međutim, neka sila koju mi tad nismo poznavali, a to je dragi Bog, nas je otegnula i rekla nemoj, nemoj još.
І ми думали, планували, що ми розлучимося. Але якась сила, яку ми тоді ще не знали, а це дорогий наш Господь, нам допомагав і казав: ні, ще ні.
I onda smo si dali vremena. Rekli smo
І так ми вирішили, добре, ще, ще залишимо це на пізніше. Я повернувся, я повернувся в Лондон, а вона повернулася в Загреб. І що відбулося? Моя гординя поглинула мене настільки далеко, що я,
U Londonu, inače
що Господь послав мені одного францисканця в Лондоні,
vodim ovim
отець Любо Мірошевич, який я хочу також при цьому е, моменті благословити. І він мене з, покликав співати в, в одній церкві Найсвятішого Серця Ісуса. І я подумав, о, прекрасно, чудово, зараз я буду, е, здивую всіх хорватів в Лондоні своєю піснею, це в мене можливість зробити концерт. І потім він мені сказав, а можеш приходити щонеділі е, до нас, щоб трішки допомогти нашому е, парафіяльному хору? Я, звичайно, був щасливий співати для своїх, е, для своїх. І потім я прийшов в неділю, була служба Божа, а потім отець Любо сказав, а можеш прийти і в нашу місію хорватську, і можеш жити з нами, буде тобі легше. Я прийшов туди, але моє его, моє я було превелике. Я зараз на вершині світу, що я буду з цим францисканцем? І так трішки ми випили каву, я розповів йому свою історію життя, і він запитав мене, цей священник, слухай, звичайно, все гарно, сцена, кар'єра, а де ж твоя дружина? Чому ви далеко один від одного живете? І так він постійно, якби, колов мене цим. І пізніше він дав мені святе письмо, а я взагалі не знав Біблію і не знав навіть скорочення цих біблійних книг. І поступово я почав читати псалми. І поступово моє серце почало м'якшати. І я відчував, як Слово Боже діє в моєму серці, і щось починає мінятися. Час е, йшов, і я, приходячи вечір після своїх вечірок, я проходив через канцелярію цього священника, і в нього,
Časoslov sad, majko mila.
а в нього було таке велике вікно в канцелярії, коли він мене бачив, о, прийди, прийди сьогодні, ми якраз молимося вечірню, вечірню молитву. Я приходив до нього, і я навіть не вмів розбиратися в тому, читати, але все-таки разом з ним я молився цю вечірню молитву. І потім він сказав мені, слухай, а давай ти зробиш сповідь з цілого життя. А я не знав, що це таке. А він мені пояснив, що це означає розповісти все, що ти зробив
Slava.
З моменту, коли ти родився. А як я зараз посповідаюся перед ним? Він знає, який я відомий, знаменитий. Він знає, він мій друг, а що я йому зараз скажу на сповіді? І я вирішив, добре. Я розповів йому все, що я поганого зробив в житті. І тоді я втрачу з ним дружбу, ми більше не будемо з ним друз- друзями. Я підготувався, написав декілька сторінок А чотири, і він сказав мені, а тепер, після цієї сповіді, іди і подякуй Господу за все, що ти зараз прийняв. Я прийшов в свою кімнату, став на коліна і дивлюся в це лондонське небо і кажу, Ісусе мій, якщо ти існуєш, а зараз я вірю, що ти існуєш, я прошу, прийди в моє життя, переміни моє життя, збережи мій шлюб, ти керуй моє, мною, я віддаю тобі своє життя. І в той момент я розплакався, як мала дитина, і заснув, а зранку, прокинувшись, я відчув, що якби хтось,
U tom trenutku sam se počeo moliti.
хтось якби скинув, якби сто кілограм з моїх плечей спало. І в той момент я почав молитися за свою дружину. Він сказав, цей францисканець сказав мені, молись за свій шлюб і молись за свою дружину. Щодня я почав ходити на святу месу, співати, молитися, сповідатися щонеділі. І я почав молитися за свою дружину. Хоча ми тоді вже взагалі не були на зв'язку, я взагалі не знав, де вона, з чим займається. І раптом в один момент я відчув в серці, що Ісус обійняв мене. Я хотів розповісти про це своїй дружині. І раптом мене якби стукнуло по голові, я ж можу написати їй якийсь, якийсь лист після того, як я місяцями з нею не спілкувався, я написав їй і сказав, знаєш, Ісус живий. І в цей момент до мене приходить
Paf.
відповідь від неї. Так, я знаю, і я знаю розповісти тобі, що зі мною відбулося. І так ми зідзвонилися, ми забули про цей момент, що ми чоловік і жінка, ми на грані розлучення, і раптом ми почали розповісти, говорити про Ісуса. І сказали, давай разом читати Святе Письмо, давай подивися туди, подивись в Святому Письмі туди, подивись, що тут написано. І так, щовечора перед тим, як лягти спати, ми почали разом читати Святе Письмо, просто як брат і сестра в Христі. Ми взагалі забули, що ми чоловік і дружина, ми просто як брат і сестра в Христі. І так, чим більше ми розмовляли про Ісуса, ми якби наново закохувались один в одного, але це вже було по-іншому. І раптом я їй сказав, моя дружина, у мене таке відчуття, що я
Ljubavni trokut.
Ja na jednoj stranici trokuta, žena na drugoj, a Isus u sredini.
що ми ніколи з тобою не були ближче.
Što smo bliže Isusu, bliže jedno drugome.
Це ніби такий трикутник, що я з одного боку, ти з другого боку, а в центрі Господь.
I ja kažem, slava Gospodinu, ja kažem, ljubavi moja, ja ću se tebi vratiti.
І я їй кажу: любова моя, я хочу повернутися до тебе.
Što je bilo nevjerojatno, svi su znali da ćemo se razvesti. Ja se spakiram sa svim stvarima, vidim kombijom stvari, sa jedan, dva kombija su došla iz Londona, sam tamo sve ponio svoje.
Це було прекрасно, тому що всі знали, що ми розлучаємося. Я взяв всі свої речі,
I banem ja njoj na vrata. I prvi naš susret je bio, ja sam kleknuo pored nje i zagrlio je noge.
два комбі своїми речами, повернувся, постукав в двері, і наша зустріч була така. Я став на коліна перед нею, обійняв її ноги і сказав: дорога моя дружино, пробач.
I rekao, ženo moja draga, bio sam užasan muž.
Я був жахливим чоловіком.
Slava Isusu. A zamislite što je ona drugi... Što je rekla?
Слава Ісусу!
Nije rekla, jesi bio si užasan, nego je kleknula pored mene, zagrlila me, rekla, ja sam bila užasna žena.
І уявіть собі, що вона відповіла мені. Вона не сказала мені, так, ти був поганий, жахливий, але вона також стала на коліна поруч зі мною, обійняла мене і сказала. І я теж була жахливою дружиною.
U tom trenutku naš Gospodin spasio nas od propasti svjetovne i vratio nas jedno drugome, što je bilo nemoguće.
І в цей момент наш Господь спас нас від е, пропасті.
Znači, mi nismo vjerovali da nam niko može spasiti brak. Ljudi nisu vjerovali, roditelji su nas već oni nisu znali.
А це нам А це виглядало для нас неможливо. Ми не вірили, що хтось може спасти наш шлюб.
Isus je vjerovao da će biti nešto od nas, spasio nam je brak.
Ніхто не вірив, що можна це спасти, ніхто.
U tom trenutku smo živjeli zajedno nerazdvojno.
А Ісус вірив, що це можливо. Ісус спас наш шлюб.
Počeli smo živjeti sakramentalno i svake, svaki dan na svetu misu.
І з того моменту ми почали жити разом, не розлучаючись, разом ходити на святу Месу, жити всі таїнства, жити життям християнина.
Uključili smo se u zajedničku jednu u Zagrebu, Svetu Mariju Bistricu, Dobri Pastir, gdje smo bili dio slavljeničkog tima i zajedno sad, odjednom ja žena živimo, zaboravio sam svjetovnu karijeru, zaboravio sve, vratio se ja svojoj ženi i sad mi slavimo Gospodina u Zagrebu.
Ми ввійшли в одну спільноту в Загребі, де ми стали частиною прослави. Я забув всі свої амбіції про всесвітню кар'єру, повернувся до своєї дружини.
I malo pomalo vratili se mi u Dubrovnik nakon nekog vremena.
І зараз ми прославляємо Господа в Загребі.
Odlučili se vratiti u Dubrovnik. Ja sad nisam to mogao sanjati da ću se ja vratiti ikad u Dubrovnik.
І через якийсь час ми вирішили повернутися в Дубровник.
Meni je to bilo za mene lijep grad, ali kako tamo, šta imaš tamo karijeru, ma tamo nema ništa, osim imaš samo turizam, nema pjevanja.
Я навіть не міг це уявити, що колись можу повернутися в Дубровник. Я завжди думав, що там нічого немає, там лише туризм, там не можна співати, робити кар'єру.
Vratimo se mi u Dubrovnik i molimo se.
І так ми повернулися в Дубровник і молилися.
Ja vam sad brzo govorim, premotavam film, puno je toga.
Я зараз говорю вам дуже швидко, ніби швидко проходжу через фільм свого життя.
Jučer sam svojoj ženi rekao, toliko mi je teško svjedočiti sve više, jer događa se situacija kao ono što je Sveti Ivan apostol rekao, bilo je još više čuda, samo sve knjige ovog svijeta ne bi stale šta je Isus sve napravio u Tako i u našem životu, u našem braku, nema tih papira koje bi mi mogli sad isturiti da vidimo sve što je Isus napravio u našem životu.
Я навіть говорив своїй дружині, що так важко свідчити. Так як написав святий Йоанн Євангеліст, що було ще так багато всього, що весь світ би не помістив всього, що зробив Господь. І так само і я не можу вам висловити всього того, що Господь вчинив в моєму житті.
Ali kad smo se vratili, molili smo se da vidimo što Isus od nas traži. Ja sam rekao, Isuse, evo, sad si nas osvojio.
Але коли ми повернулися в Дубровник, ми молилися, щоб зрозуміти, що Господь хоче від нас.
Predali smo ti se. Što da sad radim ja u svome životu?
Ісус, ми віддали Тобі своє життя, і що тепер мені робити в житті?
Da li da pjevam duhovnu glazbu, da li da se bavim nekim humanitarnim radom?
Чи мені співати духовні пісні, чи робити якісь гуманітарні справи, благочинністю займатися.
Isus Nama na srce da se posvetimo ljudima koji se nalaze na marginama društva, nažalost, danas u svijetu.
А Ісус вклав в наше серце таке бажання посвятити себе людям, які знаходяться на відкинені людьми, якісь старі, беззахисні, діти залишені, особливо ті, які є розумово відсталі, всі те, що віддаляє цих людей від, від суспільства.
To su ljudi stari i nemoćni, djeca bez roditelja, osobe s intelektualnim teškoćama ili bilo kakvim nekakvim teškoćama koje nas odvajaju, koje odvajaju ljude od sredine, od srca koje nije, da nisu u središtu zbivanja. I odlučim da ću jedno vrijeme volontirat na palijativnom odjelu u bolnici.
І так я вирішив, що якийсь час я посвячу тому, щоб служити в лікарні, у відділенні, там, де е, вмира...
Gospodin stavi na srce da idem na palijativni odjel gdje su teško bolesni pacijenti, da, da donosim sa gitarom radost.
помираючі, там, де дуже стра...
I onda sam išao,
важ... важко хворі люди, щоб я своєю гітарою приносив їм радість.
ono, svaki tjedan dana sam išao, posjećivao bolesnike i imao neopisive susrete s njima.
І кожного тижня я йшов туди, від... посвячував час цим хворим, і ці зустрічі з ними були просто прекрасні.
Neki ljudi su tamo koji su umirali su bili u vjeri, pa im je bilo lakše umrijeti. I onda bi moja pjesma samo doprinijela njihovom odlasku na nebo.
Деякі люди, які там помирали, були віруючі, і їм було легше помирати. Тоді моя пісня просто зробила е, цей відхід на небо прекрасним.
A bilo je susreta s ljudima koji nisu u vjeri. Bilo je susreta sa ateistima ili ljudi koji jednostavno nisu, koji su, može se reći, kršćani na papiru, ali nisu doživjeli živu vjeru.
А були і такі люди, в яких не було віри, атеїсти, або ті, які просто християни якби на папері, які не мали живої віри.
Takvim ljudima ja nisam mogao pristupiti odmah da im pjevam list na žalu ili, ili recimo Isuse trebam te i tako dalje.
І до таких людей я навіть не міг підійти і співати їм якісь духовні пісні.
Morao sam na neki drugi način, pa sam onda došao jednome Roku pokojnome, dragome gospodinu koji je cijeli život živio u Sjedinjenim Državama.
Я повинен був якимсь іншим способом до них підійти. І одного разу я прийшов до одного чоловіка, який все своє життя
I ja dođem njemu i kažem, počne pjevat Santa Lucia ili Sole Mio, samo da je nešto da nije duhovno, da ne misli da sam ga došao pokopat.
жив в США, і я прийшов до нього, Соле Міо, Санта Лучія, що-небудь, щось тільки не духовні пісні, щоб він не подумав, що я прийшов його похоронити.
I ja banem čovjeku i družim se tako već neko vrijeme s njime i sprijateljimo se mi.
І так деякий час я провів з ним.
I on tamo negdje šesti, sedmi put kad sam ja njemu došao u sobu, pita mene, pa dobro, zašto ti dolaziš?
Ми подружилися, і коли я прийшов до нього шостий або сьомий раз в палату, він запитав мене: «Добре, а хто тебе послав ти сюди?
Ko je tebe poslao ovdje? A ja kažem njemu, a Isus?
Чому ти сюди приходиш?»
A kaže on meni, e ja volim tog Isusa koji tebe šalje.
А я йому говорю: «Знаєш, Ісус». А він сказав: «О, знаєш, я люблю того Ісуса, який посилає тебе до мене».
I kažem, kažem ja njemu,
І говорить,
dragi Roko, pitao mene, kako se ti zoveš?
я йому сказав:
Kažem ja njemu, Stijepo.
«Дорогий Роко». А він запитається мене: «Як тебе звати?»
Čovjek ime
А я йому кажу: «Степо».
Ja ga pitam, zašto plačeš, šta je bilo?
А він розплакався.
I on opet suzavim, ono, crvenim suzama, moj pokojni otac se zvao Stijepo, njega sam vidio zadnji put kad sam imao osamnaest godina, kad sam se preselio unaprijed u Ameriku, više ga nikad nisam vidio.
І я кажу: «Чому ти плачеш? Чому справа?» А він йому каже: «Мій покійний батько також був Степо, і я останній раз бачив його, коли мені було вісімнадцять років, потім я поїхав в Америку, більше його ніколи в житті не побачив.
Isus mu pošalje Stijepa da mu pjeva prije odlaska na nebo. To mi je bilo tako ljudi da je čovjek se rasplakao i nije mogao vjerovati.
А Ісус послав йому Степо, щоб е, той співав йому перед тим, як він піде на небо.
Ja kažem njemu, vidiš šta Isus čini, kako on unaprijed sve zna.
І я також не міг повірити в це і сказав йому: бачиш, як Ісус все знає і послав тобі це.
A hoćeš ti meni nešto učiniti? Meni ko prijatelj.
А можеш і ти щось для мене зробити? Для мене, як для свого друга. Я його запитав, а він перед тим нічого не хотів чути, ані про сповідь, ані про причастя, ані про те, щоб зустріти священника. І я сказав: о, друже, можеш зробити це для мене? І я, а я кажу, він каже: добре, добре. І коли я сказав для цього священника: ні, я боюся, він завжди виганяв мене, і що якщо я прийду до нього в палату, він просто помре. І все-таки цей священник прийшов і Роко посповідався, а на наступний день він помер, пішов на небо.
Puno dirljivih susreta, bilo je divnih susreta
Було дуже багато, багато прекрасних зустрічей, також в будинку перестарілих, дякуючи дорогому Господу.
starih muškaraca.
Одного разу, коли я прийшов, в одній кімнаті було дуже багато стареньких чоловіків. Я почав співати для одного, другого, третього, а четвертий був ніби без свідомості. І соціальні працівники сказали: ви до нього навіть не звертайтеся, тому що він не чує і не сприймає нічого. А я все-таки відчував, що я хочу прийти. Я прийшов до нього і почав співати пісню, і він, цей чоловік, раптом
I vrati se, kad sam završio pjesmu,
при перших нотах цієї пісні
sutra dan dođem, pitam socijalnu radnicu, kako je onaj gospodin?
він відреагував і сказав: дякую, дякую. І коли я наступного дня прийшов, як цей чоловік, що з ним?
Koje danas
А, їм, а мені сказали, він вчора помер, після цього на наступний день.
imam i svoj album.
І таким чином я почав співати духовні пісні. І через це Бог мене навчив, що таке життя. На початку він мені показав, що так ці прекрасні сцени в Лондоні, ці великі сцени. Так, в мене могла бути слава, кар'єра. Він дав мені таку можливість, але я бачив, що моїй душі цього замало. І потім Господь показав мені іншу сторону. Це, це смерть, труднощі, реальність того, що людина відходить з цього світу і не буде тут вічно. І коли я побачив цю сторону, я почав проживати життя зовсім по-іншому. Я почав...
Pokrenuo sam jedan festival u Dubrovniku.
І це все було прекрасним.
To je festival
Я почав робити фестиваль Дубровники. Це духовний фестиваль реабілітаційно-виховавчий, який також інтегрує людей, які, які знаходяться якби на краю суспільства. І так ми разом проводимо час разом.
І це все було прекрасним. Однак, в чому ж була проблема? В тому, в тому, що наш з дружиною не було дітей.
Nekako zbog toga nikako se ostvariti kao roditelj.
Ми були дуже нещасливі через це, і ми не могли себе реалізувати як батьки.
Već smo dugo u braku, evo ove godine četrnaest godina braka, za neke to od vas možda nije dugo.
Ми довго були в шлюбі, цього року буде вже чотирнадцять років, для когось, можливо, це буде небагато, але у нас не було дітей.
Ali nikako dijete. Jednog dana zove mene jedan dragi brat po Kristu, Karmeličanin, da je dobio u misli, u molitvi da idem s njime na hodočašće u Međugorje.
І одного разу мені зателефонував мій один мій брат в Христі Кармеліта і каже, що в молитві
I to je bilo dvije tisuće dvadesete godine, u ljeto.
йому прийшла така думка, щоб ми з ним поїхали в паломництво в Меджугор'ю.
Kraj travnja. I ja odlučim da idem s njime na hodočašće.
Це було у дві тисячі двадцятого року літом. А я, я погодився, добре, поїду з ним в паломництво.
Hodali smo dva dana do Međugorja, ne iz Dubrovnika, nego s Pelješca.
Ми йшли пішки два дні в Меджугор'ї.
I moja nakana je bila da nam Gospa, da nam majka Kraljica mira izmoli dijete u Isusa.
І моє намірення було просити, щоб Діва Марія, Цариця миру, випросила в свого Сина Ісуса дитину для нас.
Ja sam nju vapio, majko, vina nema, dijete nema, to je važnije nego vino.
Я благав її: мамо, немає вина, немає дитини, це ж важливіше це вино.
Izmoli nam dijete u Isusa. I kad sam došao, kad sam došao na Podbrdo, predao sam tu molbu majci.
Будь ласка, випроси для нас дитятко в Ісуса.
Po povratku iz Međugorja, kad sam došao doma, istu noć sam sanjao san
І коли я прийшов на гору Подбордо, я віддав їй це прохання. І після повернення з Меджугор'я, коли я повернувся додому, в цю ж ніч мені приснилося, я бачив,
i vidio dječaka. Vidio sam da ćemo dobiti sina i čuo sam duboki glas u svom srcu, Marija je ime.
я бачив дитинку, я бачив хлопчика, і я відчув, що в нас буде син.
I nije mi bilo jasno kako može biti muški Marija.
Я відчув,
Onda mi je poslije palo na pamet, pa može biti dečko Marija.
я відчув ім'я, я не зрозумів, як може бути е, ім'я Марія, і я не зрозумів, чому Марія в хлопчика.
I, i neću nikad zaboraviti, ujutro sam tu, našao sam jednu sliku Isusa kako drži malog dječaka u rukama
І я думаю, може це буде Мар'ян, і ніколи не забуду, коли зранку я знаходжу один образ Ісуса, який в руках несе маленького, маленьку дитину.
i napisao sam gore Marija je ime. I to nam je bila ta utjeha u našoj tuzi, kako eto, nemamo dijete.
І я там написав ім'я Марія. І це була наша потіха в наших труднощах, в наших...
Članovi smo vijeća za život i obitelj u Dubrovniku, bili smo na susretu obitelji u Dublinu sa papom
Е, так, в нас немає дитини, ми, ми є в русі за життя, ми навіть були в зустрічі з Святішим Отцем в Дубліні.
i smo bili jedina obitelj koja nema potomstva. I kad sam se vratio doma, taj san i ta želja, ta, ta u srcu nakana je bila spremljena i dana Gospi.
І в цьому русі ми були єдиною сім'єю, в яких самих не було, не було дітей.
Na maloj gospi u rujnu, moja žena na svetoj misi, na čitanju Svetog Evanđelja po Mateju, iz dijela onog proroka Jeremije, djevica će začeti i rodit će sina i nazovat će ime Emanuel.
І в серці було це бажання. І потім, п'ятнадцятого серпня, на свято, коли під час Святої Меси
Ona dolazi meni sva ozarena i kaže, bit ću trudna.
моя дружина відкрила в Святому Письмі і прочитала це слово з Євангелія.
Ona je tad doživjela malu gospu, doživjela da će biti trudna. Mjesec dana iza toga moja
Moja žena zatrudni.
І назве його ім'я Еммануїл.
nakon trinaest godina.
Прийшла до мене і сказала: я обов'язково завагітнію. І через деякий час після цього моя дружина завагітніла після тринадцяти років шлюбу.
I mi smo bili svi, i žena i ja smo bili toliko očarani s tim čudom da smo rekli, više smo se radovali svjedočanstvu da, da je Bog napravio zahvat preko majke Marije nego samom djetetu.
І ми з дружиною були настільки зачаровані цим чудом, що ми сказали, ми ще більше раділи цьому свідченню, що Господь через Діву Марію
Ja sam samo rekao samo da je muško, samo da je muško, da vidimo da je to ono što sam ja sanjao, što nam je
Вчинив таке чудо, і я тільки радів і просив, щоб це був хлопчик, щоб виповнилося те, що ми бажали. І ось у нас родився син, наш улюблений Матей Марія, і моя дружина тут з нашим, з нашою дитиною. Господь спас наш шлюб з повних руїн. Він знову нас збудував і дарував нам дитятко, яке зараз спокійно спить.
Samo ti spavaj, zlato. <laughs> Možemo...
Пусть благословить вас Господь, нехай. А зараз ми заспіваємо одну пісню, яка називається «Небо любові», яку ми разом написали, моя дружина Єлена і я. І ця пісня говорить наступне: коли Ісус доторкнеться до тебе, тоді все міняється, ти стаєш дитиною і дивишся на світ іншими очима, і в цьому починається таємниця життя. Веди мене в небо любові, щоб я летів, як птах, веди мене в небо, туди, де ти, і сховай мене в своїх обіймах. Коли життя пройде і моя душа полетить до тебе, я буду дивитися на тебе правдивими очима, і в цьому таємниця життя.